Каліф Чорногуз. Одного чудового дня, коли сонце було вже на заході, каліф багдадський Хасід гарненько сидів собі на тахті. У полудень так парило, що зморений спекою він трохи подрімав, а тепер після сну був благодушний і веселий. Попихкуючи, каліф курив довгу з рожевого дерева люльку і помалу сьорбав каву, яку приніс раб. Все йому було до смаку, і вдоволений він раз у раз погладжував бороду. Хоч би хто глянув тоді на каліфа, одразу зрозумів би, що йому справді добре на серці, а в такі хвилини з ним легко було говорити про що завгодно. Каліф був справедливий, милостивий і до людей приязний. Тому великий візир Манзор щодня одвідував свого каліфа саме в таку пору. І того дня Манзор прийшов також надвечір, тільки всупереч звичаю був він чимось заклопотаний. Каліф одвів трохи од уст люльку і спитав: «Чого це ти, пане великий візир, такий смутний та невеселий сьогодні?» Великий візир склав навхрест руки на грудях, вклонився і відповів: «Пане господарю, чи смутний я, чи ні, того не знаю. Але бачив я у крамаря, який стоїть на вулиці коло твого палацу, такі гарнісінькі речі, що мене аж за серце взяло, чому я не маю зайвих грошей». Каліф уже давно збирався чим-небудь потішити свого великого візира і тому звелів одному з чорних рабів спуститися вниз і привести того крамаря. Незабаром раб повернувся разом з крамарем. Це був невеличкий, гладкий чоловік з темно-смуглявим обличчям і в пошарпаній одежині. Він приніс з собою скриньку, де було багато всякого розмаїтого краму: персні, намиста, дорогі з оздобою пістолі, срібні чарки, черепахові гребінці. Каліф і візир все передивились, і зрештою каліф купив собі і візирові по гарному пістолю, а для візирової дружини – гребінчика. Коли крамар вже збирався зачинити свою скриньку, каліф побачив якийсь маленький прискриночок і спитав, чи немає там якогось краму. Крамар зараз же розчинив прискриночок і витяг звідти табакерку з якимсь чорним порошком. Був там ще довгий аркуш паперу, так чудернацьки списаний, що ні каліф, ні Манзор не змогли його прочитати.
Обидві ці штуки дісталися мені від одного купця, а сам він знайшов їх на вулиці святого міста Мекки, сказав крамар. І я сам не знаю, що вони означають. Вам би я віддав їх за безцінок, бо мені вони ні до чого. Каліф, який любив збирати всякі стародавні рукописи, дарма що не міг їх прочитати, купив табакерку та рукопис і відпустив крамаря. Йому дуже кортіло довідатися, що на тому аркуші написано, і він спитав візира, чи не знає той когось, хто б розтлумачив цей текст. Ласкавий пане й господарю, відповів візир, при великій мечеті живе один учений чоловік на імення Селім. Він знає всі мови. Звели йому прийти сюди. Може, він розбере ці таємничі закарлючки. Зараз же було приведено вченого Селіма.